Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ремонт злітно-посадкової смуги в Чернівецькому аеропорту розпочався. Наразі на територію летовища завезли всі необхідні матеріали, а також запустили асфальтний завод. Нагадаємо, частину злітно-посадкової смуги відремонтували за дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки. Тоді комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Chernivtsi» усі роботи виконало за власний кошт. Нині ж близько п'яти з половиною мільйонів гривень на ремонт решти смуги виділили з міського бюджету. Комунальники кажуть, після того, як злітно-посадкова смуга буде зремонтована, міжнародний аеропорт зможе повноцінно працювати, а значить вийти з кризи.
Ремонт цієї злітно-посадкової смуги дає нам можливість приймати і відновлювати роботу аеропорта літаками типу Boeing сімсот тридцять сім і Airbus триста двадцять, які сьогодні дуже їх є багато в Україні. Менших літаків практично немає, то що може приймати сьогоднішній аеропорт. Ми вимушені піти і щоб відновити роботу аеропорта. Він лише відновить свою роботу, він почне погашати зарплату, заробляти на себе. Я думаю, що на найближчій перспективі це буде досить пристойне і прибуткове підприємство.
Ремонтує смугу одеське підприємство «Євродор». Усі роботи відповідно договору повинні бути завершені не пізніше, як за двадцять днів. А доти міжнародний аеропорт зачинений.